Корнєв забив двічі наприкінці гри, один раз з пенальті і потім ще з гри, і рахунок став 5-2. Президента клубу SkyUp Futsal Олександр Альба. У нас відкрит рахунок на четвертій хвилині. Сергій Журба. Голасо! І ХІТ вам доповім. Дивимося повтор. Інспектор чи делегат. Не так, в принципі, і важливо. М'ячі вже у Євгенія Жука. 23 залишається у Даніла Бакшина. Салтанов, простріл, і м'яч якимось дивом не залітних команд. Найтитулованіший тренер українського футзалу. Удар! Залітає м'яч у ворота. Команді, в якій він пограв і в якій він виграв. Уже буде 7. Суперкубок грався там десь наприкінці серпня. Ну, удар. Простріл. Сметаненко там і ще раз. Ну, Сметаненко дуже вийшов. Сметаненко забрали м'яч у Щириці. Контратака 3 в 2. Пробиває сам Мельник і після центральну лінію Шеремета. Простріл головою Сірому. А ось в цьому моменті, напевно, Мельнику потрібно було самому бити. А зараз закидання на Щирицю. Не зупиняють гру. І зараз сейв Сухова. Владислав Корнєв мав шанс. Чернявський, Чернявський, Довиченко. Махнув повз м'яча Олександр Педяш. І це контратака. Корнєв і сейв Сухова. Футзалісти Хіта. Горпинич на фланзі. Простріл п'ятою. Абакшин. Абакшин перекидує. Ух, як здорово Абакшин. Вигриз м'яч і заробив фол. Але там Щириця. Мельник на підбиранні. Удар Мельника. Сейв Удовиченка. Момент. Мельник. Блискучий пас. Блискуче виконання Андрія Мельника. 2-1. На 21 був. Потрібно було не влучити у Володимира Удовиченка. І він забив. Шеремета. Удар Шеремета. У Хіта також заміна. Мельник, Жук, Чернявський і Сірий.
Удар, дальній удар Салтанова, Сухов на місці. Бакшин і хто? А, Ігор Пинич. Такі. Ух, як у власні ворота! І після вчорашньої поразки SkyUp, ну, звісно, розуміли. Показує, двієчку показує Бруно, то комбінація номер 2. Це на Смоловика, а тепер на Бакума і стандарт. Ось вам і кутовий. Ось як радіє Тменов. Ось вам і 2-2. На самі розіграли як по нотах. І ще один повтор першого промаха. Абакшин. Абакшин виходить з воріт Удовиченко. Удовиченко вперед, там Сухов. Сніцаренко виводить SkyUp футзал вперед. Привози. Дивимося закидання. Сухов. Корнів. Бувають моменти, коли голкіпер дива. Удар! Браво! Андрій Мельник! Браво! Голасо! Андрій Мельник зрівнює рахунок на 34-й. Бакум пробиває Сухов. І Бруно, і Тменов поки залишаються. Сухов пробиває Сухов. Удович. Жука. Виштовхує там. Сірий. Чернявський удар! Рятує свою команду. Є Мельник. Мельник. Зараз б'є Мельник. І який сейв Удовиченко. Як, питає Мельник, як він дотягнувся до цього м'яча? Сірий! І знову Удович. 5 секунд. Встигне ХІТ пробити. Б'є, залітає! За 2 секунди! За 2 секунди! До кінця основного часу! Виходить, переїжджає на домашній майданчик SkyUp Futsal у спорткомплекс G-Max в Києві.